Друзі, всі вітання, AutoMarket Rivne з вами. Тільки що заїхав до нас наявність такий фургончик. Це у нас Mercedes Sprinter двадцять першого року, однокатковий, в максимальній базі на вісім європалет. Просто ідеальна машинка, як технічно, так і косметично. Пороги всі цілі. По рамі також без всяких зауважень, рама вся ціленька, доглянута, без сторонніх втручань. Всі чотири колеса також у відмінному стані. Ззаді у нас іде гідроборт з кнопками підняття та опускання його. Всередині будочка просто ідеальна, з довжиною чотири сорок, шириною два двадцять і висотою також два двадцять. Тут у нас без всяких зауважень. Водійське сидіння у нас іде пілот з підлокітником на мультирулі. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, кнопка старт-стоп, датчик світла та дощу. Він у нас іде трьохмісний, салончик у нас доглянутий. По двигуну тут у нас два і два дизель на сто шістдесят три кінські сили та сто двадцять кіловат. Ось такий от красень із ціною двадцять п'ять вісімсот. Будемо раді нас бачити на стоянці. До зустрічі!